Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо дослідниками, а гратися ми будемо з підфарбованою водичкою. Ви готові? Тож давайте експериментувати. Того нам знадобиться підфарбована водичка синього, червоного та жовтого кольорів, шість склянок, три з яких пусті, і паперові серветки згорнуті ось такими смужками. Дослід нам покаже, як водичка може переміщатися із ємкості в ємкість, а результатом будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати. Тепер беремо серветки і занурюємо їх у ємкості. Заповнена, порожня. Робимо ніби місточок. Ось так. Заповнена, порожня. Заповнена, порожня. Заповнена, порожня. Заповнена, порожня. З'єднали, зробили ніби місточки від склянки до склянки. А тепер насолоджуємося видовищем. Бачите, як водичка починає подорожувати через місточки із заповненої склянки у порожню. Дітки, подивіться, як водичка подорожує із заповнених склянок у порожні і утворюються нові кольори. Вона подорожує, ніби переходить через місточки із склянки у склянку. Зараз прибираємо серветки, наші місточки. Усі, усі прибираємо. Серветки прибрали і бачимо, що у нас вийшло. Синій та жовтий додали у нашу веселку зелений колір. Синій та червоний фіолетовий, а червоний та жовтий помаранчевий. Яка краса! Вам сподобався мій експеримент? Спробуйте його зробити зі своїми батьками. Буде весело та цікаво. Дякую вам всім за увагу. Бувайте здорові! Па-па!